Амінь.
Тим тоді і ще, і ще в мирі Господу помолімся.
Помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Стоїте по боках.
Амінь.
Ніхто не достоїться покиттям Христоса,
Роби.
Ми херувимів тайну являємо Отця, Кота і служім печать, що на царя всіх ангельських чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Пішли, пішли, куди?
Пісню співаючи, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, нині житейську відложим печаль, нині житейську відложим печаль, відложим
Рушаємо. Всі рушаємо.
печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого єпископа Любомира, і боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Богдану, весь священичий діаконський нечиський чин, Богом бережний народ наш, пролінівся воїнство, приснопам'ятник ктиторів, благодітелей жертводавців того храму, сого всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. А сі...
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За чесні дари, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святий храм страхом і рукою на нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О, страшна славні ікони, біди, гніва, нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що дарувати народного Сина Твого, що з ним благословенний, пресвятим Твоїм животворним Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови друг друга, що недумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройці єдиносущної розділу.
Двері двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.